Каже мені мій камерамен, щось ти позитиву ніколи не бачиш, трамвай пустили. Та я би рада побачити, тільки щось не бачиться. Це що трапилось, мене звати Олена Концевич, це Перший міський. Приїхали ми на відкриття прям 18-го трамваю. Велика помпа, преса. Стоїть білборд, який показаний, що цей трамвай знов запустили. О Боже, не пройшло і 100 літ. Ще меморіал сюди бабахніть, що тут нарешті буде ходити трамвай, який повинен тут ходити в принципі, але який тут не ходив давним-давно, і ось нарешті його запустили. Тільки запустили його ось так. Поки всі тут стоять і чекають, очевидно, перерізання якоїсь стрічки на честь того, що пустили знову 18-й трамвай, ми вам хочемо сказати, що от ми зараз тут мерзнемо на вітрі, точно так само тут будуть мерзнути люди на зупинці, чекаючи цей трамвай. Тому що запустити його запустили, а ходити він буде дуже нечасто. З інтервалом хвилинок в 27. А чого так? Почитаємо. Трамвайний маршрут 18 відновив свою роботу від Куликового поля до меморіалу 411-ї батареї. Проблема в тому, дорогі і кохані, що оскільки від 16-ї станції нормальної розв'язки немає, тут є такий дуже невдалий трикутничок, ходити нормально цей маршрут буде тільки до 11-ї станції, а потім, оскільки колія тільки одна, він буде до батареї ходити раз в півгодини. Так, читаю. Трамвай 18 перестав нормально функціонувати у 18-му році. Це в нас скільки рочків тому, порахуємо. Коли почалася реконструкція розворотного кільця на 16-й станції, там, де ми зараз і стоїмо. В 21-му році Одесміськелектротранс спробував запровадити варіант розвороту трикутником, коли трамвай здійснює поступальні рухи вперед і назад. Але після трагедії, коли він отак от поступально рухався, під колесами загинула жінка, скоресенько забули про цю схему. І так воно і заглухло від 21-го року. Ну і в результаті ми маємо те, що маємо. На 16-й станції вони все ще продовжують ремонтувати, якось робити це кільце, на якому можна буде нормально розвертатися. А доти, ребята, ось, <laughs> люди сидять в цьому трамваї, нещасні, чекають невідомо чого. Дорогі ті, хто живе ось тут на фонтанах, ми вам бажаємо щастя, здоров'я і терпіння. А тим, хто займається коліями в Одесміськелектротранс, ми бажаємо теж здоров'я, всяких гараздів, щоб ви на своїх машинах їздили так само успішно, як люди, які мерзнуть, чекаючи цього нещасного трамвая. Паркувальників, до речі, нагнали стільки, що світ не бачив, щоб, не дай Боже, на цих коліях нещасних ніхто не парканувся. Що ж, дорогі кохані, ви не мерзніть, а якщо знаєте, що ще трапилось прекрасного в Одесі, пишіть нам в коментарі. Це Перший міський, мене звати Олена Концевич. Побачимось іще.